Христина Грабовська. Друге дихання. Сашко махнув машині услід, підкинув вище наплічник, підхопив велику валізу і попрямував до села. Скільки років він тут не був, якщо розібратися, то всі двадцять п'ять. Синам це все не цікаво було, а Галині його й поготів. Скільки він її благав, поїдемо хоч у відпустку, там природа, краса, та де там? Галю завжди лише курорти цікавили. От і гарував Сашко, аби дружина на море щороку їздила, та у квартирі повний достаток був. Поки був, усе ніби добре було, а потім хвороба ця проклята трапилася. Сашко стільки років далекобійником ганяв, що й не збагнув скільки, не раз і не два переходив на іншу роботу, набридло не вдома жити, але Галя відразу починала його поїдом їсти, мовляв, грошей там у два рази більше платили. Він одного разу навіть не витримав, спитав: «Я не розумію, тобі що краще, коли мене вдома немає?» На що Галя повчально йому відповіла: «Чоловік у домі для того, щоб гроші носити і свою сім'ю забезпечувати, а все інше вже потім. Я тобі навіщо синів народжувала, щоб самій тепер їх утримувати?» Ну і що йому залишалося? Тільки знову за кермо. А півроку тому лікарі поставили якийсь складний діагноз. Щось у нього там руйнується, чи самі кістки, чи те, що їх з'єднує, і взагалі організм зношений. Дали йому групу інвалідності і відправили додому. Пенсія була приблизно в двадцять разів нижчою за зарплату. Перші два місяці Галя мовчала, потім спитала: «Ти що, так і збираєшся вдома сидіти?» «Галю, а що мені робити? Ти ж бачиш, які болі мене мучать, куди мені податися?» «Тоді я не розумію, навіщо ти такий потрібен? Мені ще немає п'ятдесяти, я можу вийти заміж за нормального чоловіка». Такого Сашко від дружини не чекав. Ні, він, звичайно, знав, що стерво вона ще те, але щоб ось так відкрито, у лоб. А нічого, що цю квартиру я купував, нічого. У тебе два сини, тож ти давно до цієї квартири не маєш жодного стосунку. Найбільше Сашка вразили діти, його сини, одному з яких було двадцять три, а другому сімнадцять. Обидва стали на бік матері. Їхав би куди, он у село до себе, усе одно від тебе тепер толку ніякого.
Перед тим, як ухвалити рішення, він не спав усю ніч, передумав багато і дійшов висновку, що зробив лише одну помилку у своєму житті. Колись, коли він жив ще тут, було в Сашка кохання. Веселе таке, з довгою косою, таке кохання між ним і Катериною було, що, здавалося, це навіки. Усе до весілля йшло, та тут приїхала Галина бабусю відвідати, і все. Сашко просто пропав. Галя в модних туфлях, стрижка коротка, волосся фарбоване, блузка прозора, словом, втратив голову. На три дні про все забув, від Галини не відходив, а потім за тиждень мук зібрав валізу і подався за нею до міста. На той момент у Сашка тільки бабця була, яка його в дорогу щедро прокльонами обсипала. Та й було за що, виїжджав Сашко, як боягуз, уночі. Потім у селі довелося побувати лише через п'ять років. Каті не було, вона поїхала майже одразу за ним. Він поховав бабцю, через це й приїжджав та й поїхав, щоб знову багато років не з'являтися тут. Ось вона помилка. Якби як сорока не повівся на блискуче, не втік, як боягуз, то було б у нього зовсім інше життя. У цьому Сашко був певен. Тільки що тепер думати про це? Минулого вже не повернеш. У селі нікого з його однокласників, мабуть, і не лишилося, одні старі люди, утім, як і скрізь. Тепер і він поповнить їхні лави. Якось житиме та смерті чекатиме, тим паче, що без лікування вона до нього швиденько навідається. Будинок зустрів його пилом і павутинням. Усе просякло вогкістю, затхлістю, і хоч на вулиці було тепло, Сашко затопив піч, озирнувся і почав наводити лад. У двері постукали. Видно, сільські дим із труби побачили, от і прийшли дізнатися, чи все гаразд. У селі так, усі один за одного доглядають. Сашко, це ти? Він сіпнувся й обернувся. На порозі стояла Катерина. Господи, вона така ж красива, уся така ж свіжа, ні грама зайвої ваги і коса через плече. Скільки їй? Сорок п'ять, сорок шість? Вона молодша за нього на три роки була. Катя, добрий день. Так, це я. Ти як? Погостювати у відпустку? Ні, Катю, назовсім приїхав, помирати.
Вона пройшла до столу, підсунула стілець. Якось ти рано помирати зібрався. У твої роки чоловіки, кажуть, тільки жити починають. Він теж сів. Ну, ось якось так вийшло. Поки міг, був потрібен, а як не зміг нічого, так і попросили з очей геть. Та то таке, що, що ми все про мене та про мене, ти як? Наче ж не жила в селі. Я давно вже повернулася, понад п'ять років тут. Чоловік, діти. Чоловіка немає, а донька є. Вона зараз у мене в гостях. Катя озирнулася. Так, довго тобі тут одному прибиратися, гаразд. Зараз Марину гукну, допоможемо тобі. Катя швидко розвернулася і вийшла. А Сашко подумав, от людина, він так по-свинськи вчинив з нею, а вона і зла не пам'ятає, свята, не інакше. Невдовзі Катя повернулася із донькою. Марина чимось невловимо була схожа на Катю, але було в ній щось іще, що постійно привертало увагу Сашка. Він ніяк не міг зрозуміти, що, але ловив себе на тому, що часто дивиться на Марину, ніби щось шукає. Надвечір будинок не лише чистотою сяяв, а Марина ще й смачну вечерю приготувала. Тільки сіли за стіл, у двері постукали, увійшла незнайома жінка. «Здрастуйте. Мені сказали, що Катерину я тут знайду. Катерину, яка допомагає». Жінка виглядала стомленою та заплаканою. Катя швидко встала. «Марино, вечеряйте без мене, допоможи, потім Сашкові з посудом». Марина незворушно продовжувала їсти. Сашко подивився на неї після того, як Катя вийшла. А що значить Катерина, яка допомагає? Марина посміхнулася. То й значить, люди до неї йдуть різні. Мама у травах усяких розбирається, травницею її тут звуть, та й не тільки у травах. А ось це була новина. Ти серйозно? Звичайно. І що, є такі, кому справді допомогла? А як же? Гаразд, давайте я посуд приберу та піду. Може, допомогти чим мамі треба? Марина пішла, Сашко ліг, та сон не йшов, його постійно щось непокоїло, і раптом він сів у ліжку, встав, знайшов у шафі старий альбом, довго гортав його, нарешті дістав фотографію. Його бабуся, дуже стара, мабуть, ще довоєнна світлина. Він здригнувся, на нього дивилася дівчина, дуже схожа на Марину. Сашко відклав альбом, прикинув, скільки Марині років, потім підвівся, ковтнув води і заплакав. Тихо, тихо. Сидів, дивився в темряву, і просто сльози котилися по щоках.
Уранці прийшов біль. Сашко навіть не ворушився, щоб він не посилювався. Ближче до обіду грюкнули двері. Сашко, ти де? Погода така, а ти на вулицю не виходиш. Поруч із ліжком з'явилася Катя. А що це з тобою? Чи й справді вмирати приїхав? Сашко винувато посміхнувся. Катю, Марина, вона моя дочка? Катя усміхнулася. Я думала, ти відразу здогадаєшся, вона ж схожа на твою бабусю. Сашко відвернувся. Ну, ось що, Сашко, що було, то за водою пішло. А зараз ми з тобою лікуватися будемо. Надумав він теж молодим помирати. Минуло три роки. Біля будинку Каті зупинилась машина. Жінка мало не бігом від дому до неї. Двері відчинилися, і звідти руки Марини поставили на землю хлопчика двох років. Той одразу задріботів до бабусі назустріч. Ба! Ба! Катя підхопила на руки онука і закружляла, затанцювала з ним. Підійшла й Марина із зятем. Привіт, ма, а тато вдома немає. Пропадає на своїй машині в полі зранку до вечора. Але сьогодні обіцяв раніше бути. Немов на підтвердження її слів, удалині почувся гуркіт, а потім і пил здійнявся. Он, де летить! Знову баби лаятимуться. Дитина закричала на руках у Каті. Діду! З вантажівки вийшов Сашко, запилений, брудний, але щасливий. Уже рік він працював у фермерському господарстві. Не тільки добре заробляв, а й чудово почував себе. У нього ніби друге життя почалося або друге дихання відкрилося. Приїхали, нарешті. Він поручкався із зятем, обійняв Марину, підхопив на руки онука і високо підкинув його. А потім цмокнув Катю в щоку. Марино, мені завтра вихідний дали. Я тільки машину поставлю. Е, Вовка нехай тут вугілля запалює, а ми з онуком поїдемо ставити машину. Гаразд? Та засміялася. Та їдьте вже, його все одно від тебе не відірвеш тепер.